Вітаю! В ефірі каналу Ер Те Бе програма «Телевісник служби зайнятості». З початку цього року послугами служби скористалися більше як тридцять одна тисяча безробітних громадян. За направленням центрів зайнятості Рівненщини за півроку працевлаштовано понад чотирнадцять тисяч осіб. Рівень працевлаштування безробітних громадян в середньому по області становив трохи більше як двадцять три відсотки. На нові робочі місця із здійсненням компенсації витрат роботодавців у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування працевлаштовано майже триста п'ятдесят безробітних громадян. Взагалі, служба зайнятості в своїй роботі значну увагу приділяє саме співпраці з роботодавцями, адже саме від неї залежить результат роботи всієї служби. У Сарнах роботодавцям північних районів Рівненщини презентували Сарненське відділення Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Як зазначив на початку зустрічі директор обласного центру зайнятості Іван Ткачук, роль служби у підготовці фахівців для ринку праці області важко переоцінити. Директор Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Олександр Калюх презентував можливості навчального закладу щодо підготовки кваліфікованих кадрів для роботодавців регіону. Створення цього відділення у Сарнах десять років тому мало на меті наблизити освітні послуги безробітним північних районів Рівненщини, оскільки в силу певних причин, зокрема переважно сільськогосподарського виробництва та заготівлі, роботи у приватних господарствах, працездатне населення не може надовго від'їжджати на навчання. Тут проходять професійну підготовку безробітні Сарненського, Зарічненського, Дубровицького, Рокитнівського, Володимирецького районів. Зокрема, Марія Бортник із Сарн після скорочення стала на обліку районний центр зайнятості. Там їй запропонували пройти навчання.
Я прийшла в навчальний центр для того, щоб трошки покращити свою кваліфікацію, тому що я працювала продавцем, але хочу більш удосконалити свої професійні якості.
Тепер, після закінчення курсів, продавчиня в одному із магазинів містечка проходить виробничу практику і має всі шанси залишитися там на постійну роботу.
Ми почали працювати на розрахунковій операції, тобто на касових апаратах. Ось на новітній технології, така як є в супермаркетах. Вимоги до продавців дуже високі і потрібно, щоб ми знали новітню технологію.
Роботодавці, які взяли участь у заході, мали нагоду на власні очі переконатися у тому, що навчальний центр оснащений новітньою комп'ютерною технікою. Оскільки прогрес не стоїть на місці, нинішнім випускникам треба вміти працювати із сучасними касовими апаратами, швейними програмованими машинками, новими поколіннями газових котлів. Нещодавно відділення було повністю оновлене із врахуванням змін у технологіях на місцевому ринку праці та майбутніх потреб роботодавців.
Сьогодні вашій увазі було презентовано саме новітні технології з використанням Засобів програмного призначення навчальних засобів. Такі навчальні засоби програмного призначення були розроблені на замовлення нашого навчального закладу для того, щоб людина могла сприймати всю ту інформацію, яка їй необхідна, яка їй потрібна, оскільки ми навчаємо доросле населення, люди, які є вже зайняті, вони знають, що їм потрібно, для чого вони це використовують. І от саме такі програмні інноваційні засоби дають можливість більш детально донести до них ту інформацію за тим фахом чи за тим напрямом, якому вони навчаються. Такі програмні продукти в нас були розроблені для професії кравець. Ми демонстрували, тобто весь перелік навчальних програм, програм і дисциплін, які вивчаються з даної професії, вміщені саме в цей програмний засіб. У нас такий програмний засіб є за професією оператор котельні, і в нас такий програмний засіб є з охорони праці, адже охорона праці – це актуальний предмет, який використовується у всіх професіях, які готуються на базі навчального нашого відділення, і охороні праці приділяється чимала увага як зі сторони роботодавців, так і зі сторони самих наших слухачів.
У кабінеті лабораторії інформаційних технологій ознайомилися із впровадженням сучасних технологій механізації торговельних розрахунків та основами роботи в програмі підприємству «Бухгалтерія для України». Це дає змогу слухачам курсів аналізувати інформацію та створювати власну справу в мережі.
Я теж провела таке певне дослідження, дійшла висновку, що зараз у нас час високих технологій. Я хочу відкрити інтернет-магазин дитячого одягу. Через те, що є багато мам молодих, які проводять багато часу вдома з дитиною. І знаючи по собі, що дитина забирає багато часу, тому зараз з'явилося більше часу біля комп'ютера провести, ніж піти в магазин, обрати річ.
Також присутні змогли ознайомитися із процесом підготовки кадрів для теплопостачальних підприємств за професією оператор котельні та програмними навчальними засобами з охорони праці. А в кабінеті майстерні навчальний магазин роботодавцям продемонстрували майстер-клас та відпрацювали навички роботи з реєстраторами розрахункових операцій.
Група навчається з дев'яти чоловік, це в основному безробітні Сарненського центру зайнятості і Сарненського району. Місто Сарни, тут є двоє людей. Навчаються вони три з половиною місяці, і вже ось з першого числа вони пішли на практику. Роботодавці заключили договори з роботодавцями, і є перспектива того, що вони залишаться там працювати після проведення практики. Новітні технології використовуються, навіть цей приклад контрольно-касова система і обладнання новітнє в нас зараз в торгівлі. Через те ми це все на уроках техніки механізації, організації торгівлі стараємося їм це все показати. І відповідно розказуємо, показуємо, які вимоги мають бути продавця, і щоб вони знали, як це все показати покупцю товар наш.
А в цій майстерні цокотять сучасні швейні машинки з програмним забезпеченням. Дівчата викроюють з тканини майбутні сорочки й плаття, вишивають та оздоблюють бісером одяг. Це кабінет майстерні з підготовки кадрів для швейної галузі.
Зараз приходить молодь, в основному після училища, тобто після ліцею, після школи. В їх вимоги, звичайно, всі новітні технології, всі новітні нові вироби. Навіть я вам скажу, вони дивляться двох на одну тканину, Покоління після сорока, так як в нас в мене такий контингент дорослого цих жіночок. І бувають хлопці в мене навчаються, і дівчата, яким по вісімнадцять років. Вони дивляться трохи на ту тканину, у нас такий був експеримент, і кожен бачить своє має бачення, кожен має і так бачення. І вони бачать на свій вік, дівчата бачать на свій, відповідно, вік. І, звичайно, от ці комп'ютерні технології, так як в нас інформаційні технології, набагато вони сучасніші, вони вміють працювати, вони можуть самі собі програмний засіб включити, подивитися, інтернет вибрати собі моделі, вони можуть швидше, вони не бояться до комп'ютерної машинки.
Ірина Мізюрко закінчила Сарненський аграрний ліцей за фахом оператор комп'ютерного набору. Хотіла здобувати ще й вищу освіту, та її завжди тягнуло до творчості. Давно вишиває, тож коли стала на облік у службі зайнятості, фахівці їй запропонували пройти кравецькі курси. Зараз вона закінчує навчання і вже має запрошення на роботу в одному із ательє Сарн.
Я вишиваю бісером, там, до речі, ззаді на виставці є також мої роботи. Це також є одна з моїх робіт. Багато їх було на виставках і в Рівному, і в Києві. Давно я вже цим займаюся. І ось так в мене вийшло, що запропонували навчання саме в центрі зайнятості за професією кравець. Досить такі високі ці вимоги, тому що в кожного є свої забаганки, кожен хоче щось по-своєму отримати, щось новіше, цікаве, таке, як немає у всіх, хоче щось таке особливе. Тому доводиться дотримуватись цих вимог, дотримуватись так само стандартів, які є вже давно задані по цій справі.
Рівнем підготовки кадрів задоволені і роботодавці, зокрема ті, які співпрацюють із службою зайнятості з часу її заснування.
Нам прийшлося звернутися із деякими питаннями до служби зайнятості, яка нам надала як фінансову допомогу по саме в питанні надання дотаційних місць, і також правової дуже багато. Вони нам дали інформації, консультації. Я дуже задоволена роботою і співпрацею із службою зайнятості.
Після ознайомлення з навчальним відділенням пройшло обговорення щодо потреб роботодавців регіону та першочергових заходів підвищення рівня професійної підготовки на базі Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Під час обговорення активно виступали роботодавці Кузнецовська та Сарн. Роботодавці запропонували додатково ліцензувати декілька потрібних, але дефіцитних для північних районів професій, зокрема слюсар з ремонту побутового обладнання, слюсар з ремонту газового обладнання, машиніст, кочегар котельні. За результатами інформаційно-роз'яснювального заходу було прийнято спільне звернення щодо підвищення зайнятості населення північних районів Рівненської області.
Сьогоднішнє спілкування з роботодавцями, які проживають, значить, тут, в цих районах, які обслуговує Сарненське відділення, значить, ціль була така – почути, що треба роботодавцю, підготовці кадрів і яких сьогодні треба спеціалістів для того, щоб були створені нові робочі місця і щоб обслуговувався, обслуговувалися ті люди, які проживають на території поліських, поліських районів і, і яка перспектива нашої співпраці. От сьогодні ми почули про те, що ставить підприємці, які працюють тут, що немає спеціалістів, які обслуговують холодильне обладнання, побутові машини. Взагалі в селі, значить, якщо немає, далеко їхати і, і треба, то вони попросили нас, щоб ми проліцензували нову спеціальність, яка б могли б дійсно навчити тих людей, які тут працювали, створили робочі місця і працювали. Я б хотів би сказати, що сьогодні є багато проблемних питань, особливо на Поліссі, і ми якраз те, що розп... сьогодні роботодавці висловлюємо, підготовили такий проект, і ми будемо ставити їх це питання перед вищестоящою організацією, тобто перед Міністерством праці, що в деякі закони треба внести зміни, тому що ті закони, які сьогодні є, вони не працюють або працюють, наоборот, на шкоду людей. А в зв'язку з тим, що сьогодні ми розвиваємося, ставимо питанням і хочемо, щоб дійсно наша держава розвивалася, то частина законів треба міняти. Треба міняти, і вони адаптуватися повинні бути якраз до тих людей, які проживають тут, тому що кожен закон повинен стимулювати розвиток тої чи іншої громади, того чи іншого підприємства, і саме головне створити так, щоб роботодавець сьогодні мав кваліфіковану робочу силу, відповідно, гарантоване працевлаштування, і саме головне, людина мала роботу.
Сьогоднішня зустріч з роботодавцями північних районів, власне, організована службою зайнятості з єдиною метою, з метою показати те, що на сьогодні в плані професійної підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації може регіональний центр зайнятості, в тому числі через власний навчальний центр служби зайнятості. Ми, власне, розуміємо, що з однієї сторони ми хочемо показати роботодавцям наші можливості, це перше. І з другої ми хочемо забезпечити людей роботою через роботодавців, тому що вакансії – це те, що нам на сьогодні подають роботодавці, і їх заповнення йде через наших безробітних.
Служба зайнятості завжди допомагає тим, хто того потребує. І нині, в кризовий час для країни, фахівці радо надали допомогу вимушеним переселенцям із Луганської, Донецької області та Криму.
На сьогоднішній день до нас вже звернулося порядка вісімдесяти чоловік, які приїхали, значить, з Луганської, з Донецької області і з Криму. На сьогоднішній день, згідно того, що ми їх приймаємо, консультуємо, ставимо на облік і шукаємо роботу. По пам'яті з вісімдесят, з тридцяти шести чоловік, які приїхали з Криму, двадцять чоловік у нас працевлаштовані, значить, деякі взяли одноразово для свого підприємницької діяльності, а всі ті люди, які приходять до нас, шукаємо роботу, консультуємо, відповідно ставимо на облік і саме головне допомагаємо знайти людині, тому що приходять люди взагалі без нічого. Сьогодні навіть законодавчо ставить питання, якщо людина прийде до нас, то не ждать, коли там місяць пройде, а давати допомогу у виді допомоги по безробіттю як авансом, для того, щоб були якісь кошти для старту, людина могла проживати.
На сьогодні це все. Служба зайнятості чекає кожного, хто ще не має роботи. Не залишайтеся наодинці зі своїми проблемами. Ви дивились телевісник служби зайнятості. До зустрічі за місяць.